Нові технології та сучасні покрівельні матеріали, обладнання та матеріали для нових та новозбудованих об'єктів ви можете дізнатися у компанії «Черепиця Центр». Для професіоналів та просто забудовників наш сьогоднішній огляд. І сьогодні знову на ваші багаточисельні прохання ми поговоримо про модульну металочерепицю Rokua Z-lock.
Металочерепиця представляє собою металеві листи, яким надана певна форма. Це легке сучасне покривельне покриття, відносно дешеве і міцне. Її зовнішній вигляд повторює форми різних натуральних матеріалів, як правило, керамічної черепиці. Оцинкована сталь, з якої виготовляється металочерепиця, та спеціальні полімерні покриття оберігають матеріал від корозії, механічних впливів, ультрафіолетового випромінювання, високих і низьких температур та їх різких перепадів і надають листам металочерепиці широкий спектр кольорів. Модульна металочерепиця Rokua Z-lock готова для використання у всіх кліматичних поясах при всіх ступенях забрудненості атмосфери. Зручний формат листів значно спрощує монтаж покрівлі і забезпечує найменшу кількість відходів при складній конфігурації даху. Завдяки прихованому кріпленню Z-lock відсутні наскрізні отвори та зовнішні елементи кріплення. Різна за фактурою, товщиною і палітрою кольорів. Відносно дешева, легка, естетично красива і міцна. Ось головні переваги і секрети популярності модульної металочерепиці Rokua Z-lock. Більше інформації ви можете отримати на нашому сайті, за телефоном та в офісах компанії «Черепиця Центр».
Серед покрівельних матеріалів ми обираємо найкраще. А ви обираєте компанію «Черепиця Центр». Ми працюємо на всій території України і готові виконати ваші замовлення. «Черепиця Центр» запрошує до співпраці дилерів. Телефонуйте і до наступної зустрічі!